Па-ба-да-вам. У нас шосте квітня. А у вас? <laughs> Прикольно. Квітень — це по-тутешньому як жовтень. Вот, соответственно, и погода така хмариться, это самое. Но дождей пока вроде по прогнозу немає. Хотя, ну, я не знаю, в принципе, я на Ліму когда изучал, у них тут якийсь такий странный, э, немножко по-другому вже клімат, не такий, як там Сантьяго, наприклад, був. Тут, э, тут э, є два перепада, весенний, осенний там у них. Это. Потому що тут сонце буває в зеніті, воно проходить і переходить сюди. Вот, поэтому вот так и получается. Климат немножко по-другому работает. <laughs> Вот. Моє місце оказалось не таке вже й погане. А, тут е, така порода перемішана всяка. Но нема такої великої пилюки, як у пустині була. Тут все підряд. Стройматеріали. Сюди все звозять, ви- вигружають різні вон матеріали. Поэтому то таке. У, був момент, п'ять чоловік один за другим пройшли тут, кудись на роботу, наверное, туди. От в ту сторону кудись вони з сумками пішли. Видно, що на роботу кудись. <laughs> А вийшли вони, скорее всего, з маршрутки. А це кульок прилетів хрен знає откуда. Трошки затримався тут, а тепер летить далі. <laughs> Перекоти поле. Отак от. А я вже даже в процесі сбора. То есть я вже все закончив. Я сьогодні быстро это самое. Вода якась трошки йодирована, поэтому я чай не робив, робив два кофе. Так. Вчора, кстати, у мене було это, <laughs> макарони з молоком. Я в магазині так нічого і не купив. У мене майже всі продукти на исходе, сьогодні затарюсь. Там буде супермаркет якийсь, по-любому якийсь буде. Так. Вот так, виходимо з нички на дорогу. Одно хорошо радует, дорога тут хорошая. Выровняли її добре, обочина широкая. В общем, ехать приятно. По крайней мере тут. Там интересна статуя, памятник. Виглядає так, наче хлопчик автостопить. Чи щось таке. І птичка. Я з тої сторони потім покажу. Я так понял, це населений пункт так і називається Куйлмана. Сейчас всюди строят такие домики купольные. А тут я не пойму, что это таке. Тоже, наверное, да? Какой-то комплекс закрытый очередной. Но тут хотя бы дерева сразу посаженные. Я не пойму, что це може бути. Но купольные домики, в общем, стоят. Такие кусочки пустыни ще попадаются. То есть По суті, тут ще пустиня. Оазиси тільки там, де увлажнення. Тут зверху бархани, а потім іде обрив крутий. І внизу океан. Отак воно. Думаю, тепер і на берегу буде стоять проблемно, бо там, он, бачите, що робиться? Курортні города. Такі пішли. Тут возле Ліми везде буде таке. Заправка двухсторонняя. Опять Wi-Fi, до якого невозможно подключиться. А вода? Що це значить? Ну, в общем, короче, вода капець, якась горька, противная. Фу, блін. Пришлось рот виполаскувати після неї. Добре, що у мене запас є. Отаке буває. Вон як гарно розпиляли цей горб. І там ще один теж розпиляний. Ось тут вообще який гігантський каньйон видовбали. Той хлопець мені тільки що подарив. Я не знаю, що це. По-моєму, це, це для води і якась сумочка. <laughs> Короче, спочатку я знайшов маленький магазинчик, похожий на отой мас, тільки новий якийсь. Ну, там цены чуть дороже, но в принципе тоже хорошие. Сахар по полкило дуже удобно за два тугрика. Потом знайшов там ще один супермаркет, но він якийсь дорогий. Потім дивлюся, тут написано оця надпись, я сразу знаю, що це якийсь гіпер-гіпермаркет. І тут, тут здорова, короче, така фігня. Прям там въезд. І отут куча всього. І тут Wi-Fi іще крутіший, ніж там був даже. <laughs> Я вже вигружаю, вигрузив одне відео, зараз вигружаю второе. Сам схожу внутрь зараз, велик припаркую. Так, знайшов маракую і гомілки. В общем, а так, э, э, в принципе, получается, в маленьких супермаркетах, вот этих классных, там цены хорошие. У цих похуже, но тут выбор лучше товаров. А микромагазины вот эти все бомжатные, вообще не стоит заходить. То в крайнем случае только, там все дорого. Вот так вот. Хотів зарядитися, но тут розетки не роблять. Зато тут удобно сісти. <laughs> Оце дивіться, лукума чіпс. Лукума. Лукума це і є та рослина, що мені понравилась, така сладенькая. Вот. Кстати, я сьогодні знайшов цілу гору такої лукуми, но я попробував, вони всі якісь зеленоваті, короче, не сладкі. Поэтому я не брав. <laughs> Вот. Зато купив собі маракуї.
Давно її не бачив, короче, это самое. Только, получается, в таких великих гіпермаркетах вона водиться. Вона мені так нравится, з чаєм просто не можна. Це невозможно передати, така вкуснятина. От, короче, купив йогурта і гомілок на сьогодні. Получается, когда есть возможность, купляю мяско. Вот. Буду мяском баловаться. Ще хотів меду вибрати, но тут щось мед дорогий. Буду дивитися, придивлятися, вообще приценяться, почему тут мед. Наверное, такої ціни, конечно, як я в Чилі знайшов, такої я не найду тут, а там я вообще знайшов за шарову ціну. Но то було в якомусь сільському магазині. Я сейчас перекушу мороженым, получается, видео загрузив, тепер нема смысла їхати в той город, потому що дорога йде вдоль берега, вона йде в стороні від города, основная трасса, я по ній поїду. Не буду вже заїжджати туди. Интересно в Чили устроено. Вот, например, сейчас мороженое. Вот такие вот забегаловки с мороженым. Одна за другой йдуть, вже штук двадцять їх. <laughs> І всі борються за клієнта, а клієнтів нема. О, так само. І отам далі пішло те же саме. Якось інтересно у них є, чого так? Чого стоїть ціла куча одинакових? Не, ну може, вони і різні там мороженые у них, но все равно интересно. Ну я не бачив, щоб у них там асортимент чого-то був великий. Я думав, то все, ні, далі ще. Це так само, як там вином торгували подряд. Причем вино у всех одинаковое. И тут то же самое, мороженое-то у всех одинаковое. <laughs> Страшне скільки їх. Як так? Прикольно, ось надибав місце, але туди, получается, машинам въезд платний, велосипедом хрен його знає. І вообще непонятно, чи можна там на берегу десь это приземлитися. Але я ось сюди от пройду, а там побачимо. Тут, короче, така дорожка, йдуть ресторани, ресторани, і всі теж однообразні якісь такі забігаловки. І до них приєднає та типу пляж. У кожного свій пляж. Ну я так зрозумів, що на цих пляжах не можна стояти, а далі побачимо, може, там буде місце таке, що. А тут, я так поняв, да, ді- более дикий пляж, тут люди віддихають. Там написано зона де пелігро. <laughs> І непонятно, короче, тут люди теж тусуються. На крайній случай можна вернутися сюди і тупо нагло стати десь тут в этом краю. Но я хочу проїхати далі, подивитися, може, там інтересно. Дуже класне місце. Через ту дирку можна пройти сюди і стати в самому дальньому краю, щоб волнами не накрило. І теж непогано. Это как варіант оставляю поки що. Можна спуститися і сюди, а підніматися вже прийдеться туди. Да. Тут далі следующие пляжики теж такі самі пещери. Ото б по них ще й полазить там. А-а-а.
Сейчас подивлюсь дальше. Може, ще інтересні місця є. Я вже попробував сходити. Найшов <laughs> грот. Почти пещера. В общем, так, як я мечтав. І вона якраз закрита, щоб зверху камнем не вдарило. Бо да, ту, тут під самим этим стоять опасно, а там класно. І саме головне, я вже провірив, я навіть назад сюди вилізу, винесу по частям усе. Все, залазим. Дельфіни. Да. Там багато, ціла стая. В общем, вот так будем размещаться. Ну, получается, ну да. Ось тут може падать, а тут уже ні. Так що я безопасно стою. Нормально. Такий гротик непоганий. Маловатый, конечно. Там за углом есть получше, но его закакали. Потому что он укромный і ближче до людей знаходиться. Тут получается такий тупичок. Вот. А там классна пещерка така именно, но, но закакала. А так в ній би було хорошо затишно. <laughs> Правда, темно в пещерах. Вот, вот это недостаток. Ми прикол забув показати. <laughs> Он як я зацепив. Бамбукову палку упер. <laughs> І все. І за неї зацепився. Ну і там примерно так же. Все, я стою. А там хто у нас? То, наверное, мертвий краб. А, ні, то корні якогось дерева може бути. Тут ящерки бігають, причому вони тут покрупнее вже стали. В общем, все, сейчас располагаемся и начнем купаться сначала. Краби. Ну, до них не підкрадешся, вони сразу в розсипную. <laughs> Короче, волны йдуть одна за одной, виполаскувати пісок бесполезно. Але він потім обтруситься весь все одно. В общем, я розмістився в палеоліті, вітрозащиту поставив. Тоді вітер вроді не сильно задуває, але трошки таки є. А тут ось вона. Получається так. Оце маленька пещерка, вона низенька. Але люди туди залазять і там какають. І поэтому там некомфортно, там вообще. Я туди сходив, там капець, вонище стоїть. А так вона класна, там розмістити можна цілу банду. <laughs> От. І отут проходик до пляжа. Там он люди віддихають.
Ну, на проходику не прикольно. Оце проходик. Отак от. Отсюда як заходиш, отут сразу это, короче, як заходиш в море, пляж видно. Вони мене бачать, я їх бачу. А от ту бухту не видно, вона трошки за углом. Там теж куча пещер. В общем, класно. Я дров по дороге добрав на тот случай. Именно на такий случай, потому що тут дров нема. Да. Вот. Завтра буде чай з маракуєю. Сьогодні будуть дві гомілки. Якраз таке ідеальна эта сама порція. чотириста шістдесят чотири грама. От кожен день таку їсти треба вообще. <laughs> Хлібчики прикольні. Таке, ну всього. Овсянка, рис, сахар. Тому що все закончилось, всього треба брати. Але завтра ще будуть супермаркети, завтра буду затарюватися ще. Отак буде класно. Сиделку зробив на камушках. Так буду сидеть, тут буду палить. Все. Начинаем трапезу. Вид с балкона. <laughs> Я, за- я вже в тіньку. Потому що на сонце жарковато. Правда, е, коли вже остудився в океандрі, тоді вже хорошо. Там вон камушок можна сплавати туди ще. Там чувак, у них, наверное, якась промо-акція була, і він мені подарив це саме. Така типа барсеточка. Сюди можна ложити телефон і деньги. В принципе, хорошая идея. И ходить з нею в магазин. Надо попробовать. Вот. И вот это типа это самое, наверное, чи для велосипеда, чи просто для питья. Надо попробовать тоже. Если она хороша, буду пользовать. <laughs> В общем, как обычно, першу ко- порцію сделал маленькі кусочки, щоб швидше варилися. А там з костями. Це буде довше варитися. Я оце дров сьогодні набрав, але вони якісь опять погані. Сильно димлять, погано горять. Зато хорошо є щепки. А я разбавляю, щоб нормально. Такое. Сьогодні управлюсь до темна. <laughs> Сюди на горку люди ходять. <laughs> І на мене дивляться теж. <laughs> Я местная достопримечательность. Дикий человек пещерный. Солнце зайшло или только заходит, не знаю. Да, наверное, зайшло вже. І тільки птиці бігають тут. Крабов ловлять. Краби поховалися. Ось тут лазять. Опа, <laughs> сразу тікать. Таке. А там капличка. <laughs> А тут я. О, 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 палеоліт. Палеоліт.
Пещерный человек на огне готовить. Все как надо.